Підтримати переселенців з окупованих територій і міст, які потерпають від російських бомбардувань, вирішили діти і молодь у Рожищі. Вони написали на картоні назви українських населених пунктів і регіонів. Ольга Колошва малює тризуб поруч із написом «Луганськ».
Я малюю тризуб для підтримки дітей, для біженців, які приїхали до нас і вимушені переїхати з війною. Я впевнена, що це місто дуже швидко звільнять. Наші українці, їх не перемогти ніяким росіянам.
Назви деяких українських міст Сходу і півдня України та напис «Крим» на плакатах вивісили у центрі Рожища.
Для того, щоб підтримати наших, які зараз чекають на українську армію. І для того, щоб нагадати всьому світу і рожищанам, що Крим завжди був, і є, і буде українським. Трошки окупований, але то таке. ЗСУ порішають.